Як тільки не били Нестора Шуфрича. Його били так, так і ось так. Шуфрича били настільки часто, що в мережі створили сайт з лічильником Шуфрича, який показує, скільки днів пройшло з останнього побиття поціновувача дивних рольових ігор. А я створив карту Шуфрича, за допомогою якої ми згадаємо всі бійки одіозного політика. Тож заварюйте чай або каву, вмощуйтесь зручніше, бо наступні кілька хвилин пройдуть в приємній атмосфері. Вперше широкий загал дізнався про Шуфрича, звісно, через бійку. У дві тисячі четвертому його поштовхали довірені особи тодішнього кандидата в президенти Віктора Ющенка та навіть порвали йому светр. Пам'ятаю репортаж, де він з оголеним торсом погрожував, що не пропустить ющенківців крізь двері. Хоча більшість людей зі свого дитинства, мабуть, зберегли якісь кращі спогади. Але задля справедливості бійкою те дійство назвати доволі складно, більше схоже на якийсь посередній слем в сільському клубі під Монатіка. В тому ж році, в день інавгурації Ющенка, Шуфрича на Майдані облили кефіром і закидали печеною картоплею. Охорона не вберегла есдека від кількох стусанів та ударів. Шуфрич був змушений тікати крізь натовп кількасот метрів до власного джипа. А вже в дві тисячі п'ятому Шуфрич отримав черепно-мозкову травму. Хоча я б поставив би під сумнів можливість другої частини у діагнозі. Але тут найбільш цікаво те, хто саме його побив. І ви не повірите, але це був Беркут. Побиття відбулося у лікарні, де Шуфрич захищав свого однопартійця Івана Різака. І хоча наступні два роки Шуфрича не били, над ним знущалися дещо в інший спосіб. То його однопартієць Григорій Суркіс витри об нього шмарклі, то коли Шуфрич очолював ем ен ес, президент Ющенко особисто прилітав тушити пожежу на Херсонщині за допомогою лопати. Але у дві тисячі восьмому лауреату ордену за заслуги другого ступеню набридло бути терпілою, і він здійснив удар у відповідь, записавшись на секцію з панкратіону. Тодішній голова управління держохороною Валерій Гелетей в травні дві тисячі восьмого жартома запропонував дуель Шуфричу, але небитий вже три роки політик прийняв цю пропозицію максимально серйозно. А коли бій не відбувся, Шуфрич опублікував фото спарингу зі своїм тренером з панкратіону. Вочевидь, він хотів щось комусь довести цим фотом, але навряд чи це йому вдалося. І тоді, мабуть, повіривши в одне всім відоме прислів'я, Шуфрич зробив неочікуваний крок – почав бити своїх.
Бей своего, чтоб чужие боялись.
Першим постраждалим був бізнес-партнер Шуфрича і колишній соціаліст Микола Рудьковський. Зі свідчень прес-секретарки Рудьковського, Шуфрич вимагав від того пояснити причини якоїсь відмови словами «Коля, чому?» і «Коля, коли ти сидів у в'язниці, я тобі допомагав». Після чого Шуфрич кілька разів вдарив Рудьковського, розбивши тому губу. Про феєричну долю екс-міністра транспорту я згадав у відео про соціалістів.
Дуже раджу переглянути його потім, бо там просто якийсь фантастичний треш. Наступною жертвою проросійського українця сербського походження у дві тисячі дев'ятому став заступник голови фракції партії регіонів Сергій Льовочкін. Після засідання регіоналів Шуфрич вдарив Льовочкіна кулаком в обличчя і начебто навіть відправив у нокдаун. Бійка сталася через те, що Льовочкін не повідомив Шуфрича про візит Януковича до Криму, і той не зміг його супроводжувати. Так, ревнощі ще ніколи не доводили ні до чого хорошого. Того ж року Шуфрич посварився із Луценком. Бійка, а потім словесна перепалка відбулась під час етеру Шустер Лайв. Інцидент трапився після того, як на шоу Шуфрич звинуватив Луценка у пияцтві, натякаючи на випадок у Німеччині. Останній натомість став пригадувати, як Шуфрич свого часу зламав щелепу дружині і як його сина відкачували після перепою на випускному. Шуфрич лише збив окуляри з обличчя Луценка, після чого втрутилася охорона. І вам не здається дивним те, що єдина бійка Шуфрича, де били не самого Шуфрича, яка хоча б частково зафіксована на камери, по суті завершилась нічим. Там навіть окуляри не були зламані, але як би там не було, далі Нестор тільки відгрібав. Ну а перед найцікавішою частиною відео я прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Дякую вам і продовжуємо далі. У дві тисячі тринадцятому в мережі з'явилося фото, де майстер спорту ес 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 ер зі стрільби з лука позував з вбитими ним під час сафарі тваринами. Деякі з вбитих Шуфричем тварин належать до видів, що зникають, а морально безпринципна істота виявилася морально безпринципною істотою. Але невдовзі Шуфрич отримає те, на що заслуговував. Після цього полювання у Верховній Раді на нього впав шматочок люстри, але Шуфрич не став дослухатися до цього знаку. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого в сесійній залі Верховній Раді Шуфрич сказав щось образливе Миколі Паламарчуку. В результаті розсержений ударівець розштовхав двох-трьох нардепів і завдав Шуфричу точний удар в губу. Після цього на обличчі регіонала з'явилася кров, і він здійснив тактичний відступ. На жаль, камери цей момент не зафіксували. Наступного дня Шуфрича на виході з парламенту зловили євромайданівці. Спочатку натовп, оточивши його, намагався повести по вулиці Грушевського до Майдану. Тоді безрезультатно вплинути на людей намагався Арсеній Яценюк. Однак поблизу Кабміна в ситуацію втрутився Святослав Вакарчук і переконав відвести регіонала назад в приміщення Верховної Ради. Зрозумівши, як же йому пощастило, переляканий Шуфрич кликав Вакарчука та скандував «Залишаємось людьми». Проте жодних висновків він не зробив і вже тридцятого вересня припхався до Одеси, де його відгамселили активісти місцевого Майдану, мабуть, найсильніші в його житті. Охорона робила постріли у повітря, а сам Шуфрич провокував активістів, аж допоки ситуація не стала максимально гарячою.
А міг би просто дати себе кинути у заздалегідь підготовлений сміттєвий бак. Він навіть був чистий. Я про сміттєвий бак, про чистоту Шуфрича відомості немає. У дві тисячі шістнадцятому син Шуфрича, який типу керував футбольним клубом Говерла, довів клуб, якому було понад дев'яносто років, до банкрутства. В цей час його батько продовжував давати антиукраїнські інтерв'ю та їздити на перемовини з терористами разом із Медведчуком. Нарешті у грудні дві тисячі вісімнадцятого вже за класикою Шуфрича ударили у залі Верховної Ради України. Цього разу Юрій Береза. Якби йому ще інші опоблоківці не заважали.
Рішення двох фракцій – перерва. Але оскільки перерва перейде в перерву обідню, я змушений... Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. Я... Зупиніться!
Останнє публічне побиття Шуфрича знову сталося на шоу Шустера. вісімнадцятого лютого двадцять другого року депутат О П З Ж отримав від журналіста Юрія Бутусова. До цього дня Шуфрича не били цілих тисяча сто п'ятдесят шість днів. Оплески залу стали чудовим акомпанементом цього дійства.
Пять наличности.
Савік.
Нет, ну это...
четвертого березня двадцять другого Нестора Шуфрича затримали при спробі фотографувати блокпост. При затриманні його охоронці намагалися відстрілюватися. Бійці двісті шостого батальйону територіальної оборони Києва передали затриманих ес бе у. Хоча на фото-відеоматеріалах відсутні ознаки фізичного пошкодження личини Шуфрича, я все ж таки сподіваюся, що професіонали при час затримання просто пошкодили прикриті одягом місця російського агента. Наразі Шуфрича публічно не били вже шістсот днів і залишаються відкритими три питання: хто, де і коли наступного разу обнулить лічильник Шуфрича. І на питання де я маю відповідь. Це має трапитись у в'язниці, в якій зрадник України має провести значну частину свого життя. Якщо хочете дізнатись, звідки взявся Шуфрич, то гляньте відео про ес де пе у о та найкрінжовіший в світі блок «Не так». Також не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Дякую вам, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі!